Дошкільний навчальний заклад був під атакою російських військових двадцять першого вересня, розповіла завідувачка господарства Валентина Данілова.
Обстріл почався десь близько сьомої тридцять і десь до восьмої тридцять, восьмої сорок продовжувався. Садочок у нас постраждав уже не перший раз. Дякувати Богу, що постраждали лише вікна, скло висипалося. Багато пошкоджено вікон, більше дванадцяти вікон пошкоджено. Пошкодження різні, і сильні, і просто дірочки, але ж вони все одно пошкоджені.
Військові Р Ф атакують заклад не вперше. Ліквідувати наслідки допомогли комунальні служби, говорить Данілова.
Вони оперативно приїхали, зашили нам вікна, і тепер ми трошки можемо спокійніше спати, скажімо так, що у нас тепер немає сквозняка по садочку.
Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.